Вітаю вас на каналі Вишивальне Монпанцьє. Тиждень з будиночками, як і обіцяла, розпочинається. Розпочинається він з такої ж картинки, як і закінчився минулий тиждень. Я вирішила нічого не міняти і сюди їх ставити. Раз воно так лежить красиво, то хай лежить. Що тут я буду робити? Це мої обов'язкові роботи на кожен тиждень. А тут я буду дошивати спідничку, намагатися, а тут, я думаю, трошки посунусь вниз і буду книжки вишивати. Це такий план з цими роботами. Далі у нас буде самі будиночки, самі картинки з будиночками. Так, показую вам, як виглядає Нова Слобода. Так, це приберемо. Нова Слобода моя прекрасна. Дивіться, як красиво все тут у нас вишивається. І отак буде колись. <laughs> Колись, колись так буде. Ниточки, ось вони. Все є. А що тут? Мені б хотілося і вгорі тут повишивати, але хочеться і до кінця дібратися. Вже починається роздвоєння особистості. <laughs> Хочеться і туди, і сюди. Вирішу потім. Що сказати? Потім, потім все вирішиться. Так, далі. Казкове містечко. Будиночок, який я вишиваю зараз. Ну, тут просто, тут я буду сюди, мабуть, просуватися, те, що так зап'ялю, щось там, щось сям, і буде, ну, от хочеться, щоб нижній поверх був готовий, а потім піду нагору. Казковий будиночок. Це в мене, ні, він не казковий, це оці були казкові, да, казкове містечка, а це в мене колодязь бажань, ось, <laughs> згадала, як називається. План був на колодязь перекинутись, тому я буду отут зап'ялю і що де, і буду колодязь вишивати. І останній будиночок, який в мене залишився, це в мене буде Бузкова садиба, дівчатка. Бузкова садиба, чарівна, теж чарівна, теж чарівний будиночок, чарівний сюжет. Так, ниточки, ось вони. Що тут? Що тут, я навіть не знаю. Я вишивала оцю частину правильно. І куди мені далі? Можна отут зап'ялити і повишивати оце, що сюди війде. Ну, тут, да, теж такий поверх. Ну, тут виходить одноповерховий будинок і дах такий великий, да? Ну, буду, мабуть, оцю частинку вишивати. Розширювати, розширювати картинку.
Угу. Все вам показала, все вирішено, що де я буду робити, пішла робити. Так на зараз виглядає мій Golden Kite Мадлен. І що? Ну, я вам просто пальцями <laughs> потикаю, де я тут вишивала. Виходить, я оцю частинку зеленого, тут трошки щось, кілька хрестиків було. Оце зеленим я вишивала, потім червоним. Тут багато різних кольорів. Все це майже блендами. Здається, оце все, що і отут от я вишивала, оцей розкид. Ну, там, де ниточка залишалася, то сюди піду, знаєте, то туди піду. І отак от воно вишивається. Але я вам скажу, не важко. Порівняно з колодязем бажання, це взагалі казка, пісня, <laughs> що хочете. От, тут багато блендів і в колодязі бажань теж приблизно однакова кількість позначок, що там, що тут 200, здається, чи приблизно 200. От, але бачу, що схема ця набагато-набагато краща, ніж там, <laughs> у виконанні, не знаю, у вишиванні. Взагалі, мені більше ця подобається. І от ви бачите доволі такий велику ділянку я тут порозкидувала, а тепер буду її заповнювати. Хотілося до червоного дійти. Він тут виходить, оце все, що я вишивала, все вишивалося блендами, тільки один кольор чистий був. А так все-все блендами. <laughs> Ну, отак воно вишивається. Але буде класна картинка, я в цьому впевнена. І так, що далі? Що далі в мене тут буде по плану? Я буду просто червоним тут закривати, це вже її корсет пішов. І потім з'єднувати з зеленим кольором, як отут я вишивала. От, цю роботу я не буду вам показувати постійно, але коли буду брати, коли щось там навишивається, то буду потрошку вам показувати. І я думаю, після кожного тижня можна брати один день і вишивати цю роботу, а потім якось я візьму на цілий тиждень. І як вишию шматочок, <laughs> не можу дочекатися, тому треба швиденько тижні просувати. <laughs> Минув тиждень. Зараз я тоді вам покажу свої роботи, котрі в мене на постійній основі йдуть, що я постійно вишиваю, а потім перейдемо до будиночків, що я тут навишивала за ці 7 днів. Всього у мене вийшло 11 076 хрестиків, і я вишивала 7 робіт. Мадлен я вам трошки показувала, здається, я підзйомку якусь робила. Більше я показувати її зараз не буду, бо там робота велика і не видно, де там хрестики додалися. На Мадлен я навишивала 1765 хрестиків, От, сьогодні взяла оцю вранці, поки мої збиралися на прогулянку туди-сюди, я трошки повишивала 860 хрестиків. От, і я відкладу, і, мабуть, на наступний раз просто візьму подвійну норму. Візьму 2000 за наступний тиждень і оці там 1200 за цей тиждень. От, додам, то буде на наступному тижні десь 3-3,5 на цій роботі повинно з'явитися. Так, що ще? А, ну тут, бачите, тут я спідницю вишивала, трошки отут закрила, десь якийсь колір тут, щось я пару хрестиків, а так я оце вишивала. Оце жовтим і помаранчевим, оце бордовим вишивала. От зараз зупинилася, бо мої пішли, і я думаю, можу познімати і все вам показати. От. І вишивала вічне сяйво. Вічне сяйво класно просунулось, дивіться, як красиво, наче тут небагато, лише робота маленька, тому коли на маленькій роботі небагато додається, то воно видно, а коли на великій роботі небагато, то не видно. От виходить на вічному сяйві 901 хрестик, і я тут книжки вишивала. Більше нічого не вишивала. Я хотіла отак дві книжки. Тут ще одна буде, але я її вже не зачіпала, залишила на наступний тиждень. Переп'ялила отак от донизу, щоб мені було зручно. І оце і вишивала. От. Наче непогано виглядає, беку ще нема, але все це зрозуміло. Да? Місяць, хмари, квіти, книжки. <laughs> Все зрозуміло, що тут до чого. Ну, а тепер я тоді буду пересуватися до своїх робіт з будиночками і будемо роздивлятися, що я там навишивала на будиночках. І так, перед вами зелене містечко. Вишилося тут в мене 2041 хрестик, і вони отут знаходяться. Виходить, я перший раз брала оцю частинку, вишивала, потім оцю частинку, зараз оцю частинку. Ще, ну, виходить, це самий великий будинок, да? Він якось ближче до нас знаходиться, і тому він самий великий. Вони повинні бути більш-менш однакові, але цей якийсь величезний, він нескінченний. Тому мені й прийдеться ще один раз вишивати тільки перший поверх, нижній, а потім піде верхній. Ну, на верхньому там не так багато. От, як вишивається? Як завжди, пісня, пісня. Порівняно з іншими роботами, котрі я вам зараз покажу, мої багатоколірні, багатостраждальні, багато, не знаю, одиночно-хрестикові <laughs> роботи, то тут вишивається все класно. Все, я не знаю. Ну, от темний береш, повишивав, хоч потім трошки світліший, повишивав, потім ще світліший, і воно так шар за шаром, і все, в тебе дах готовий. Те ж саме вишивається тут. От, наприклад, тут якісь дерев'яні, да, там У віконечка якісь рами дерев'яні теж, тут скільки? Один колір, другий, може три кольори, отак от. Оце саме таке, що дрібніше. А так вишивається, ну тут щось береш, там тінь темніше, там щось хоп, пішло, все. Квіти навіть вишиваються, там 4 кольори, здається, чи 5 з коричневим, якщо брати. <laughs> Ну, тут вишивається все класно. Віконечко там 2 кольори, фіраночки 2 кольори, і все отак от хоп-хоп, і картинка чудово складається. Звісно, вона така старенька, теж схема більш примітивна, але в цьому є якась така перевага над іншими роботами і вишивається в задоволення. Тому будемо далі продовжувати. Будиночкові тижні в мене колись та будуть, і буде вишиватися оце. А може просто буду брати і вишивати. Бо я хотіла в цьому році будиночок, щоб у мене цей був готовий, а він якось так тільки перший поверх. Ну нічого, нічого. Що далі? Далі я вам тоді покажу свою роботу. Бузкова садиба. Отак виглядає. О, а що тут на бузковій садибі? На бузковій садибі я взяла оцю частину, теж я перший поверх вишиваю, ви бачите? Я взяла оцю частину вишивати і закривала тут, щось тут, ну, куди ниточка вела. Ну, от зап'ялила, і де виходила в мене, я закривала. І у нас вже фонтанчик, ось він. Ось він. Того разу була оця арка, попередній раз оці двері були. Ну так, доволі нормально вишивається. Розкид є, але я не скажу, що він дуже страшний. Десь одиначки, бо це таке дрібне щось, да? Коли дрібніше на великій картині, то воно якось одиначками щось там є. Але тут вишивалося нескладно. Що у мене тут навишивалося, зараз я вам скажу. Бузкова садиба 1620 хрестиків. От, класно. Далі я брала, що я тут брала? Колодязь бажань. Отут, дівчата. <laughs> Коротше, я вам цю роботу радити не можу. Це тільки я її взяла, вона теж як стара схема. Да? Мені здається, оця схема, як набір, стара схема, оця схема стара у автора, оця схема стара, бо тут розробки ніякої нема. Якщо тут може хоч щось десь менший розбіг, то тут я намагалася вишити, оце колодязь у нас вже вимальовується, я намагалась вишити цеберко, все. От я його вишивала, і де в мене ниточка залишалася, отак в мене, бачите, п'яльця, отак було зап'ялене. Я думала, вишью, може, оцю штуку, да, і цебро, все. Отакий план в мене був невеликий, бо я знала, що тут великий розкид. І що ви думаєте? Я беру одну ниточку, і тут багато блендів, і виходить ниточка довга.
В цій ділянці, може, три небленди були, соліди, а все інше все блендами вишивається. І виходить, я беру одну ниточку, десь тут там, ну, максимум 10 хрестиків, а то по 2, по 3, по 5, отак от хрестиків. І далі пішла, поїхала отут тут ходити, бродити і вишивати оце ось. <laughs> От отак от воно вишивалося. І виходить, що я тут навишивала. Колодязь бажань 1855 хрестиків. От, якщо навіть брати отут, да, 1000, скільки тут, 620, то тут у мене фонтан вже готовий. А тут тільки цеберко, і то без ручки. Все. <laughs> Я не знаю, скільки я буду вишивати цей колодязь, мабуть, як будиночок, бо він по розмірах, він трошки може бути легший вишиватися, бо будиночок трошки дальший, і це великий об'єкт, але він зменшений в розмірі, правильно? А якщо ми беремо колодязь, то він виходить на ближньому фоні, і він повинен, якщо пропорціями дивитись, то він буде менше будиночка, повинен бути, а так як він на першому поверсі, на першому плані, то він більший на картинці, тому він повинен вишиватися легше. Ну і так по схемі я дивлюсь, він наче і не складно, але такий розбіг великий. Тобто я не можу взяти, наприклад, вишити тут кілька хрестиків і ниточку відкласти. Це мені незручно. Я вишиваю так, що я беру і її хочу завершити, щоб не вішати її на органайзер. Я її вішаю на органайзер тільки в тому випадку, коли нема цього кольору на цій ділянці. От. І тут виходить зеленим, от бачите, я тут закривала кількома кольорами, і рожевим теж кількома кольорами, а коричневого тут взагалі не знаю скільки, дуже-дуже-дуже багато. Щось жовтеньким, отут таким золотавим буде. Це, мабуть, сама нитка, оця не нитка, а як мотузка, да, оця накручена буде такими кольорами. От, а сам фон більш-менш, бачите, оце одним кольором якось фон вишивається. Потім буде тут ще додаватися кілька кольорів і отак от закриватися якийсь туман, да, якесь щось таке. Ну, подивимося. Ну, от, бачите, отакі у мене досягнення на цих двох роботах. То якщо вам щось тут подобається, я вам радити це не можу. Не цю роботу, не цю роботу. Бо я вважаю ці схеми старими і не такими гарно розробленими, щоб їх можна було брати і вишивати. Якщо ви це знаєте, а я вас попередила, то ви знаєте.
<laughs> Це можна було взяти мені, коли я не знала, що це за схеми, і мені просто картинка або тут картинка мені подобається. Заговорююсь, дівчата, втомлена, втомлена, виснажена, страшенно. От, і тут виходить, тут мені кольори подобались, сама атмосфера цієї роботи, і що вона в таких кольорах. От я її взяла і вишиваю. От, ще вишивати багато, прибагато. І ці роботи в мене на завершення не йдуть, вони просто для вишивання, для того, щоб змінювати настрій, змінювати картинку, змінювати матеріали і отак от. І вишивати різне. От і все. От для чого вони знаходяться тут. Так, тепер у мене ще один наборчик. То виходить в мене зелене містечко. Оце виходить зелене містечко, це в мене один набор на цьому тижні, а оце інший набор на цьому тижні. Так, ниточки у мене впали. Щас складу вам сюди. Все, щоб лежало. О. Наборчик від Нової Слободи, «Подорож до Венеції» називається. І що я тут вишивала? Вишивала з оцієї частинки. Отак, якщо взяти, бачите, оцей будиночок, оцей будиночок. Тут я навишивалася, якщо тут, да, що тут, колодязь не вишила, тут фонтанчик тільки, <laughs> до фонтанчика добираюся. А тут я навишивала, дивіться, один будинок, другий будинок, третій будинок, четвертий, тут півміста я вишила. І отак, отак. Я хочу, оце вже краєчок я дійшла. Я хочу вишити наступного разу оце закрити, і тут верхівочку вже піду вишивати, а потім сюди. От, ця робота в мене нагадує мою Настю. Настя, я вам вже розповідала, поїхала жити за кордон на півроку мінімум. От, ну, я думаю, їй там дуже подобається, їй там дуже класно. А зараз вона знаходиться у нас навіть не в Іспанії, а в Бельгії. На 2 тижні поїхала в Бельгію, а потім повертається в Іспанію. І буде там же вона ж зараз вже живе, працює, все у неї прекрасно, щаслива, задоволена. І я вам ставлю картинку, чому ця робота так схожа на Настю. Там я її попросила, коли вона буде такі набережні якісь бачити, десь буде подорожувати, щоб вона мені такі красиві фоточки <laughs> присилала. І я буду вам сюди їх вставляти. От. То Настя в подорожах. <laughs> Отак от. Отак красиво виглядає. То, здається, вона в Бельгії. От. Якщо я нічого не плутаю, бо я можу переплутати.
Отакі справи в мене, дівчата. Ще у мене у меншої, Настя у нас по гороскопу лев, щоб ви розуміли. І Єва у мене теж лев. У мене дві левиці. Соня і я водолії, а ото дві левиці. Ну, Настя у нас більш такий м'який лев, а Єва у нас такий левистий лев. <laughs> Коротше, дуже складний, бо вона ще не народилася в рік бика, ви розумієте? То це впертий лев. Коротше, у нашого молодшого лева у Єви був день народження. І чому ж я втомлена? Бо у неї 12-го був день народження, вона з нами не хотіла святкувати. Вона хотіла там зі своїм хлопцем святкувати, і тому вона не з нами була. І ми в той день ходили, Адусю треба було вдягти, бо в неї повиростали руки-ноги, і все в неї маленьке. <laughs> І треба було їй одяг купити, щось таке. Ну і, коротше, Адуся нас вимотала, їй же зараз 3,5 роки. То істерики на ровному місці. Всюди вона намагається прогнути всіх під себе, розумієте? Всюди вона продавити їй треба, що вона сказала, вона хоче, вона знає, вона, ну, коротше, всюди оце самайка, знаєте, в неї. Це страшне щось. Коротше, прийшли до крамниці, купили, вона побачила спідничку і все, більше їй нічого не треба. Спідницю і капці. Я кажу, тобі треба штанці обрати, там ще щось обрати, кофтинку знайти. Ні. І зараз же одягти, розумієте? В капцях, кажу, по вулиці не ходиться для дому. Ні. <laughs> Одягти, кричить, бульби звідусюди, з носа, з рота, кричить, все їй подай зараз же. Ну, коротше, вимотала нас. Ми з Сонею прийшли, ми ходили потім, думаємо, зайдемо кави попити, може вона спокійно посидить. Ну, 5 хвилин, а потім почала знову своє бігати, стрибати, невгамовна, коротше. Ну, ви по відео це ніколи не зрозумієте. Вона начебто звичайна <laughs> дівчинка, але це не звичайна дівчинка, я вам скажу. От. Ну, а вчора, виходить, я задовільняла всі потреби молодшої нашої Єви. Ну, виходить, Адуся – це онука моя, а Єва донька. От. У Єви був день народження, і, звісно, ми з нею, як такий робочий день, відпрацювали з нею. Тобто ми ходили на полювання. Ой, Єва ж левиця, їй треба полювати. Ми ходили на полювання, уполювали босоніжки, що ми там, нижню білизну, Сумочку. Що ми ще у полю? А потім щось прикраси вона захотіла, і ми ходили, ми обійшли всі крамниці, оці золото, срібло і траля-ля. Купували їй, хотіли знайти їй каблучку, їй 15 років, якась така ж дата, і ми вирішили їй подарувати щось таке суттєве. От, і, значить, все, пішли, ходили, ходили, ми все обходили, у мене ноги вже відвалюються, вже не ноги, а то що, ратиці, <laughs> знаєте, ратиці відвалюються. Ну, коротше, єлі знайшли в останній крамниці, і то в ній у мене дисконту не було, я навіть не думала туди заходити, але ми зайшли і побачили там оте, що їй потрібно. Бо, знаєте, оце зараз я вам покажу. Оця робота, от. Бачите, це Єва. Тут вона для того, щоб Єва дослухалася до своїх бажань. <laughs> Вона дослухається. Коротше, там камінчик великий, там камінчик маленький, там багато камінчиків, там тільки один камінчик, там такого кольору, а це не такий колір. Ну, коротше, отак от ми обирали. І все інше теж. Переміряли кучу цих босоніжок. Вона тільки сумочку швидко обрала. Все інше обиралося повільно і перемірювалося все, що було. Розумієте? Це довго. От. А потім ще левицю треба було нагодувати м'ясом, як ви розумієте. <coughs> Щоб вона була щаслива. Ну, коротше, нагодували, напоїли, накормили, все нормально. Додому прийшли, ще й Соня їй подарувала. Вона їй такі карти Таро подарувала класні. І вона нам тут і гадала. Ну, коротше, день удався, але я була така втомлена, що я після всього просто звалилася. І до ночі я просто проспала, десь о 12:30 тривога була, щось, я прокинулася від тривоги. А потім знову завалилася, подивилася, що там не дуже щось таке страшне для нашого регіону, да, для нас. От, і все, і до ранку проспала. І от зараз у мене ранок, всі пішли, дома нікого, і я можу познімати. І це я знімаю вже третій раз, бо в мене щось з камерою, треба телефон міняти. <laughs> От, але зараз не до снаги його, нічого не хочу. І я своїм сказала, тепер, от, чи розряджається, зрозуміло. І я своїм сказала, тепер у мене 2 дні відпочинку, мене нема. Я буду тільки вишивати і дивитись серіали. Я нікуди не буду ходити, я нічого не буду робити. Все, відваліть від мене. <laughs> Отак от. І тепер у мене 2 дні відпочинку, і я буду вишивати. А що я буду вишивати? Наступний тиждень я оголошую квітковим, тому що Тому що мені так хочеться. Все, квітковий тиждень, буде багато квітів, красиво. І я буду відпочивати і радіти кожному хрестику. От. Все, тоді до зустрічі на наступному тижні. Ще нігті треба зробити, бо в мене повідростали, всім поробила, собі ні. От, тому до зустрічі на наступному тижні. Радійте життю, навіть якщо ви втомлені. <laughs> Так я вам скажу. Все, бувайте!
Я питаю, чого доля не послала мені спокійну дитину?
Дивись, спокійно сидить собі, спокійно.
Да, моє обличчя відображення її спокійності.
Ніхто не скаже, що вона неспокійна.
Це все брехня, брехня. Kill me.